10 із 10 – так оцінюють продукцію компанії «Стефайно» усі, хто її спробував. Покупці кажуть, м'ясні вироби завжди свіжі та якісні.
Ми купили таку шинку. Я таку люблю.
А як ви можете оцінити продукцію «Стефайно»?
10 з 10.
Бо все свіже. Того прийшла.
Компанія «Стефайно» вже понад 25 років пропонує мешканцям Івано-Франківської та сусідніх областей ковбасні вироби, напівфабрикати, свіже м'ясо. «Стефайно» має велику мережу магазинів. Компанія постійно вдосконалюється і розвивається. Зараз втілили в життя цікаву ідею виїзної торгівлі у найвіддаленіші населені пункти. Розпочали з Космача.
Основною нашою ціллю було забезпечення людей із невеликих сіл та селищ якісною, свіжою та доступною ціні продукцією. Це саме те, на що ми ставимо такий великий акцент.
Таку виїзну торгівлю «Стефайно» організовує для зручності людей. Компанія завжди дотримується всіх вимог перевезення та зберігання продукції і стандартів якості. У магазинах на колесах можна придбати ковбасні вироби, делікатеси, свіже м'ясо, свинину, курятину, телятину, кролятину.
Зараз ми їздимо різними селами вашої місцевості, щоб кожна людина мала доступ до якісної, свіжої продукції, щоб ви мали змогу також скуштувати нашу продукцію. І ми будемо раді кожному з вас, кожному нашому покупцеві.
Наразі компанія «Стефайно» має 4 магазини на колесах. Протягом цього тижня вони реалізовують продукцію в різних населених пунктах. У середу очікуйте «Стефайно» у Коршеві, Печеніжині, Микуличині та Тлумачі. У четвер смачна продукція чекає мешканців Ланчина, Красноїльська, Рожнова та Верховини. У п'ятницю магазини на колесах приїдуть до Товстого, Путили, Білих Ослав та Ворохти. У суботу «Стефайно» частуватиме мешканців Тлумача, Делятина, Солотвина та Надвірної. А в неділю смакуватимуть свіжою і якісною продукцією у Киселеві. У понеділок «Стефайно» знову завітає до Космача та Нижнього, у вівторок – в Отинію, Путилу та Чудей.